Мої вітання. Підводимо інформаційний підсумок дня у програмі «Вчасно». В студії Діна Михалик. Сьогодні ми розкажемо про наступне. Майже 900 тисяч євро на розвиток туризму. На Закарпатті облаштують та оновлять місця для відпочинку та подорожей. Європа стане ще ближче. В Ужгороді відкриють візовий центр Чеської Республіки. Цистерна з газом палала на Мукачівщині. Пожежу гасили більше 130 рятувальників у рамках спеціальних навчань. Аби не було карієсу, стоматологи вчили дітей, як правильно чистити зуби. Майже 900 тисяч на туризм краю. Агентство регіонального розвитку Закарпаття виграло європейський грант. Євросоюз виділить понад 700 тисяч євро. Обласна рада має дати ще 200 тисяч. Ці гроші планують витратити на створення центру прийому туристів. Це, по суті, буде кемпінг-парк, де до того ж надаватимуть інформаційні послуги щодо туристичних маршрутів Закарпаттям. Також планується збудувати 5 туристичних зупинок та мотузковий парк. На презентації проекту побував і Роман Сов'як.
Майже 400 санаторіїв та профілакторіїв, ще стільки ж сільських садиб, сотні мінеральних джерел та десятки інформаційно-туристичних центрів. Це вже існуюча туристична інфраструктура на Закарпатті, проте цього недостатньо, аби конкурувати із сусідніми регіонами. Тому в області вже не перший рік активно працюють над різними програмами розвитку туризму. Так, цього літа вдалося виграти європейський грант, що в ідеалі має суттєво покращити роботу туристичної галузі краю. Економіка від цього лише виграє.
Такі речі, як міжнародні гранти, це суттєва допомога нам. Туризм, я рахую, ми розглядаємо як одну із бюджетоутворюючих галузей Закарпаття.
Претендентів на грант було близько сотні по всій Україні. Проте закарпатський проект видався найбільш цікавим. Відповідно до нього за 2 роки в області планують створити центр прийому туристів, 5 зупинок для мандрівників, мотузковий парк та прокласти 3 кілометри туристичних шляхів спеціально для інвалідів.
Власне, всі ці заходи вони будуть підсилені широкою промоційною кампанією, яка полягає у наповненні веб-порталу Carpathian Road інформацією, яка би була висвітлена на іноземних мовах і українською мовою. І таким чином інформація про туристичний потенціал Закарпаття була донесена як для внутрішнього туриста, так і для іноземного туриста, який планує приїхати на територію області.
Цей проект є продовженням вже діючого на території Закарпаття карпатського туристичного шляху.
Єдина різниця у фінансуванні. Якщо в минулі роки подібні проекти вигравали країни Євросоюзу, а Закарпаття отримувало лише незначну частину партнерських коштів, то зараз гроші вкладуть лише в нашу область. За угодою, проект має реалізуватися до липня 2016 року.
Консули, міністри та дипломати із Чехії та України з'їхалися в Ужгород, аби відкрити тут почесне консульство Чеської Республіки. Відтепер наш край стане ще ближчим до Європи, адже чеське консульство в основі своєї роботи бачить в першу чергу посилення культурних та економічних зв'язків. Проте візи тут не видаватимуть, заявив міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомир Заоралек. Однак запевнив, що спеціально для закарпатців вже з 10 листопада в Ужгороді запрацює чеський візовий центр. Деталі дивіться далі.
Закарпаття і Чехія переходять на новий рівень дипломатичних стосунків. В Ужгороді запрацювало почесне консульство Чеської Республіки. Аби відкрити цю установу, в обласний центр приїхав міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомір Заоралек. Він впевнений, спільна історія Закарпаття і Чехії – це ще один доказ європейськості нашого краю. Я хочу, щоб пан генеральний консул допомагав у роботі цього консульства, щоб ці спогади про спільну історію підтримувати і розвивати сучасні стосунки. І, звісно, докладати усіх зусиль, аби стосунки між Україною і Чехією перейшли на якісно новий рівень. На урочистості з'їхалось чимало офіційних представників Чехії та України – посли, міністри, представники Українського міністерства закордонних справ, дипломати та керівники області. Відкриття почесного консульства має допомогти закарпатському бізнесу вийти на європейський ринок, а громадяни зможуть отримати візи у своїй області.
Для закарпатців це дуже важлива подія, і ще буде важливіше, якщо закарпатці будуть отримувати візи в Закарпатті, і їм не треба буде, так розумію, їздити до Львова, Генеральне консульство або до Києва у посольство Чеської Республіки. Від закарпатців вам дуже велике спасибі.
Почесним консулом в Ужгороді став Отто Ковчар. Він каже, візи видаватимуть, проте не у консульстві, а у спеціальному візовому центрі, на кшталт польського, котрий уже діє в Ужгороді. Візовий центр запрацює з 10 листопада.
Буде відкритий чеський візовий центр, де ця робота, ця функція також буде виконуватися. Що стосується почесного консульства, воно описується завжди у консульському патенті. В першу чергу, як ви і почули, це розвиток двосторонніх торговельно-економічних, наукових, культурних зв'язків.
Крім офіційного відкриття консульства, міністр закордонних справ Любомір Заоралек завітав до Ужгородського національного університету з відкритою лекцією про першого президента Чехословаччини Томаша Масарика. Міністр детально розповів про те, як формувалася чеська політика та як її зруйнувала радянська влада.
У четвер міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомир Заоралек зустрівся із керівниками краю, головами облдержадміністрації та облради Василем Губалем та Іваном Балогою. Під час зустрічі обговорили перспективи співпраці між сусідніми країнами, зокрема у туристичній, лісогосподарській та економічній галузях. Також чеський високопосадовець запевнив, що його країна готова поділитися досвідом із Україною стосовно трансформації суспільства. Це важливий аспект на шляху нашої країни до євроінтеграції, наголосив міністр. Завершилася зустріч покладанням квітів до бюсту першого президента Чехословаччини, видатному політичному і державному діячу Томашу Масарику в Ужгороді.
Вдалося домовити про поглиблення співпраці в соціальній сфері, в культурній сфері. Вдалося домовити, запропонувати інші проекти. Це проекти розбудови нашої лісової галузі, це розбудова і інфраструктури туристичної. Як ви чули, є можливість вже з краєм Височина, у нас вже такі домовленості є, і ми попросили пана міністра, щоб нам цьому сприяли.
Аварія на Мукачівщині в селі Павшино на території іноземного підприємства, що спеціалізується на перезавантаженні та реалізації скрапленого газу. Під час маневрування на технологічному майданчику одна з цистерн зійшла з рейок. Внаслідок її пошкодження відбулось витікання і загорання пропанбутанової суміші. Врятувати та евакуювати працівників підприємства, загасити небезпечну пожежу і перешкодити подальшому витіканню газу належало майже 130 працівникам, які взяли участь у спеціальних навчаннях.
Місце для проведення тактико-спеціальних навчань вибрано не випадково, адже це найбільший у краї термінал зі скрапленим природним газом і один із сімох найкрупніших об'єктів області, на території яких зберігаються небезпечні хімічні речовини. Враховуючи потенційну загрозу, добровільна пожежна частина в складі шести рятувальників цілодобово чергує на самому підприємстві.
Об'єкт потенційно небезпечний, тому такі навчання, можливо, більші або менші, ми проводимо кожен рік, і це можна побачити по наших планах, по наших звітах і іншій діяльності, які ми проводимо постійно.
Однак до порятунку майже сотні працівників підприємства та ліквідації загорання, що здатне простягтись на 600 метрів, довелося б залучити майже півтори сотні рятувальників.
На зазначене навчання, згідно плану, ми залучаємо як і об'єктовий пожежно-рятувальний підрозділ, також підрозділи Мукачівського зведеного загону гасіння великих складних пожеж, працівників райвідділу міліції Мукачівського, а також <clears throat> розрахунки служби медицини катастроф, які дислокуються в Мукачівському районі.
Це призначено для гасіння пожежі, це, що в жовті, це для гасіння хімічних небезпечних речовин. Ну, так само були ті, що в світлі, це тепловідні костюми, як вони призначені для гасіння пожежі, якщо там велика температура. Ну, там кожен костюм має своє призначення для гасіння. Техніки потрібно дуже багато, багато людей.
Як правило, на місці подібних аварій чергують і такі рятувальники, котрі надають допомогу у більш тонких площинах.
Разом з медиками ми допомагаємо людям вийти із цього стану легше. В нас є також передбачено тривожна валіза психолога, в якій є засоби для допомоги, там гарячий чай, може бути шоколад для дітей, різні іграшки, щоб вони могли відволіктися і поскоріше забути цю ситуацію.
На щастя, кажуть рятувальники, на Закарпатті таких надзвичайних ситуацій не траплялося. Проте цьогоріч аналогічна аварія вже мала місце на Черкащині. Відтак сценарій ситуативної взаємодії усіх об'єктів реагування потрібно відпрацьовувати.
Я думаю, що це дуже нормально, що ми проводимо такі навчання, то що, не дай Боже, при виникненні надзвичайних таких ситуацій ми повинні на навчаннях розібратися, устранити недоліки, що коли будуть виникати ситуації, щоб таких недоліків не було на практиці.
В Ужгороді стартувала всеукраїнська конференція учнів, які захоплюються історичними дослідженнями. До 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників на Закарпаття з'їхалися учнівські делегації, аби обмінятися результатами своїх пошуків історичної правди. У плані конференції робота різноманітних наукових секцій, виставка краєзнавчих матеріалів та вшанування загиблих героїв Другої світової війни.
Але це не тільки поглинення знань, а це можливість спілкуватися, можливість побачити нашу країну, велич її. І на кінець сформувати свої переконання саме ті, які необхідні для держави. Тому це не просто конференція, це духовне, інтелектуальне збагачення майбутнього нашої держави, молоді.
На Закарпатті лише дві дитини зі 100 не мають проблем із зубами. Фахівці стверджують, наразі у 98% малечі краю зуби уражені карієсом. У рамках програми «Здорова усмішка дітей Закарпаття» студенти стоматологічного факультету УЖНУ вчили ужгородських школярів, як правильно доглядати за ротовою порожниною, адже більшість найпоширеніших захворювань зубів виникають ще в ранньому віці. Майбутні лікарі завітали до маленьких школярів в Ужгороді та провели інструктаж щодо правильного догляду за зубами.
Студенти стоматологічного факультету УЖНУ розпочали в навчальних закладах та садочках Ужгорода інформаційно-профілактичну роботу з метою зниження рівня захворюваності зубів серед дітей. Майбутні лікарі розповіли малечі про основні правила гігієни ротової порожнини та вчергове наголосили – запорука здорової усмішки – щоденний та правильний догляд за зубами.
Дітям потрібно показати, як правильно чистити зубки, адже будь-який патологічний процес у ротовій порожнині починається із неправильного чищення зубів. Якщо дітки будуть вміти чистити правильно зубки, то відповідно менше різних захворювань буде виникати в ротовій порожнині, і дітки будуть менше хворіти тим чи іншим захворюванням.
Лікарі-інтерни підготували для школярів театралізовану виставу. Дітям ще раз нагадали про небезпеку карієсу, причини виникнення та наслідки цього захворювання. Засвоєні знання та правила учні закріпили під час ігор та конкурсів.
Червоним кольором ви будете обводити продукти, які шкідливі, а чорним кольором ви будете обводити продукти, які корисні для зубів. Тому не помиліться.
У рамках акції учням провели майстер-клас на моделях зубів та продемонстрували правильність основних гігієнічних навичок. Школярі кажуть, такі акції підвищують рівень знань про важливість догляду за ротовою порожниною.
Тут було показано, як зубна фея своїми помічниками допомагали вбити зубний карієс. Вони це зробили, діти чистили зуби, тепер їм показують, як правильно чистити зуби.
Навчилася, що не потрібно наїдатися цукерок, а дбати про свої зуби.
Майбутні стоматологи переконані, такі заходи ефективні, адже у процесі гри діти краще сприймають та засвоюють потрібну інформацію.
Такие все жизнерадостные, такие все просто с открытыми ртами слушали и смотрели, и очень это, ну, как бы радует, что это то, что ты делаешь, это детям нравится, и, может, они что-то вынесли из этого урока, из этой постановки.
Профілактичну роботу зі школярами Ужгорода проводять у рамках програми «Здорова усмішка дітей Закарпаття». Її планують продовжити і в інших навчальних закладах обласного центру.
Ця зараз програма працює як одна із складових навчальної програми студентів і лікарів-інтернів. Через те все в рамках їхньої навчальної програми за домовленістю будемо охоплювати всі навчальні заклади Ужгорода, шкільні і дошкільні.
А ще лікарі наголошують, карієс – найпоширеніше захворювання зубів серед малечі Закарпаття. Зі слів медиків, у 98 дітей зі 100 стан здоров'я зубів невтішний. Основні причини ураження зубів карієсом – неправильне чищення та поганий догляд за ротовою порожниною.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. У п'ятницю обласні депутати зберуться на сесію. Кому запропонують посаду голови Закарпатської обласної ради? До 70-ї річниці визволення України в Ужгороді триває всеукраїнська конференція учнів, які захоплюються історичними дослідженнями.
Наразі це все. Стежте за подіями краю разом з нами. Бережіть себе. До зустрічі.